Луческу розповів, що «Динамо» вирішило робити з Бленуце після скандалу. Колишній тренер «Динамо» Мірча Луческу розповів про те, що новачок «Динамо» Владіслав Бленуце залишиться у клубі. Цитуємо екс-тренера «Динамо». Владіслав Бленуце точно залишиться в «Динамо», бо це серйозний клуб. Брати Суркіси завжди справедливі. Вони стали на його захист після помилки. Тиск з боку вболівальників – нормальне явище, я сам через це проходив. Брати Суркіси підтримуватимуть його до кінця, незважаючи на помилку, зазначив тренер. Нагадаємо, раніше Бленуце вляпався у скандал. Владіслав був прихильником російського контенту, про що свідчать його репости в Тіктоці. Буткевич пообіцяв Ротаню шалені гроші, але є одна умова. Президент Житомирського «Полісся» Геннадій Буткевич марить футболом та має серйозні амбіції щодо успіху «Вовків» у національній першості. Фахівець готовий іти на радикальні кроки. Як повідомляє український журналіст Ігор Бурбас, між Буткевичем та Русланом Ротанем, який очолює першу команду «Вовків», відбулася розмова. Президент Житомирського клубу пообіцяв фахівцю премію в 1 мільйон доларів, але за умови, що «Полісся» тріумфує у нинішньому сезоні УПЛ. Зараз «Полісся» посідає шосту сходинку турнірної таблиці, маючи у своєму активі 12 залікових пунктів після 7 зіграних матчів. Наступну гру підопічні Руслана Ротаня зіграють проти СК «Полтава». Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Шовковський не розраховує на футболіста, який повернувся в «Динамо». Лівий вінгер «Динамо» та збірної Сенегалу до 23 років Самба повернувся до клубу. Кияни так і не змогли знайти йому команду, де б він продовжив свою кар'єру. За інформацією інсайдера Тищенка Сергія, на футболіста не розраховує Олександр Шовковський. Футболіст буде отримувати зарплату та тренуватися із юнацькою командою, виконуючи свій контракт, який чинний до кінця 2026 року. Нагадаємо, минулого сезону гравець на правах оренди відіграв в Ізраїлі за Хапоель з Єрусалиму. У 19 поєдинках африканець відзначився 3 забитими м'ячами. Раніше низка джерел помилково повідомляла про те, що африканець отримав дискваліфікацію і не може грати у футбол. Скандал в українській першій лізі. Футбольний журналіст Володимир Звєров у авторській програмі повідомив про скандал у першій лізі. Цитуємо Звєрова. Ходять чутки про один випадок в українському футболі, який можна назвати екстраординарним. Поки що без назв команд, триває перевірка УАФ. Перед одним із попередніх турів одна команда дуже переймалася результатом.
Інакше важко пояснити, чому один із менеджерів цього футбольного клубу, дізнавшись про призначення арбітрів на матч, зателефонував арбітру та попросив про допомогу. Рефері відмовився від хабаря і за протоколом повідомив відповідні органи Української асоціації футболу, тобто професійно поставився до своїх обов'язків. Варто сказати, що це дуже показовий випадок, випадок у стилі «жити по-новому». Арбітр не приймає пропозицію, але завжди знайдуться ті, хто пропонує, зазначив журналіст. У справі Мудрика з'явилися нові деталі. Вінгер лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик продовжує зберігати мовчання про терміни дискваліфікації. У 2025 році в організмі гравця було знайдено заборонений препарат, через що в кар'єрі півзахисника виникла пауза. У мережі з'явилося безліч чуток про Мудрика. За інформацією видання «Тато таке», вакуум інформації про справу Михайла Мудрика став логічним явищем через стратегію команди і юристів футболіста. Ведучий програми Михайло Співаковський вважає, що представники Мудрика ведуть кропітку роботу з пошуку будь-якої реальної та правдоподібної версії про те, як допінг потрапив в організм футболіста. Ця версія повинна буде влаштувати і футбольну асоціацію Англії, і Всесвітнє антидопінгове агентство. Команда українського гравця має знайти того, хто винен у ситуації з допінгом, як нещодавно це вдалося зробити юристу французького футболіста Поля Погба. Якщо команді Мудрика вдасться це зробити, то Михайло отримає незначне покарання від футбольних органів та зможе вийти на поле наприкінці весни, коли відбуде півторарічну дискваліфікацію. Керівництво «Динамо» вирішило надати Бленуце більший будинок, дізнавшись, що його дружина вагітна. Форвард «Динамо» Владіслав Бленуце разом зі своєю родиною має переїхати у більший будинок найближчим часом. За інформацією Дігі Спорт, керівництво київського клубу вирішило надати йому більше житло, дізнавшись, що його дружина Олівія вагітна і має народити у січні. Повідомляється, що до Києва має приїхати і теща 23-річного румуна, щоб бути поруч з вагітною донькою. Керівництво біло-синіх вважає, що за такого розкладу квартира, в якій зараз живе форвард, більше не підходить для нього і потрібно щось більше. Нагадаємо, «Динамо» 3 вересня оголосило про трансфер нападника. Згодом з'ясувалося, що новачок киян робив репости у своєму тіктоці. Зокрема, промови пропагандиста Володимира Соловйова та виступи з саундтреком серіалу «Бригада».
Клуб УПЛ націлився на чемпіонський титул. Генеральний директор Криворізького Кривбасу Володимир Баєнко прокоментував розвиток клубної академії, а також розповів про цілі та завдання, поставлені президентом. Цитуємо Баєнко. «Ми хочемо побудувати Кривбас як бізнес-модель для того, щоб наші футболісти були цікавими на трансферному ринку, щоб інші клуби хотіли придбати наших гравців. Це одна із стратегій. Наразі чемпіонат України став набагато рівнішим у плані інтересу, футболу, конкуренції. Кожен клуб має шанси на чемпіонство. На сьогоднішній день Кривбас має амбіції, про які я говорив раніше. Є поставлене президентом клубу завдання стати чемпіонами, повідомив керівник Кривбасу. Відзначимо, що у поточному сезоні криворізький клуб набрав 13 балів після 7 турів і посідає п'яте місце в турнірній таблиці. Відставання від лідера складає 4 очки. Суркіс виключив трансфер легіонера через суму, яку вимагали в «Динамо». Київське «Динамо» вело перемовини щодо трансферу футболіста ковалівського «Колоса» в минуле трансферне вікно. За інформацією джерела «Тато Таке», кияни мали прямий контракт з «Колосом» щодо переходу Іліра Краснічі, гравця, який здатний грати як центрбека, так і опорника. Але у підсумку перемовини про трансфер провалилися. Кияни відмовилися платити за футболіста 1 мільйон євро, який запрошував клуб з Ковалівки. Енріке ухвалив рішення, яке може не сподобатися Забарному. Французький ПСЖ хоче підсилити склад у зимове трансферне вікно. За інформацією ЗМІ, головний тренер ПСЖ Луїс Енріке ухвалив рішення, що команді потрібно підсилити три позиції. Тренер вважає, що для посилення конкуренції клубу потрібні новий лівий вінгер, центральний захисник і лівий захисник. Таким чином, наш українець Ілля Забарний отримає ще одного конкурента у центр захисту. Раніше повідомлялося, що іспанський тренер Луїс Енріке не планує довго працювати в французькому ПСЖ, де грає українець Ілля Забарний. Тренер мріє повернутися в Барселону. Про це вже він розповів своєму оточенню. Ребров поверне до збірної України легіонера з Європи та гравця «Динамо». Головний тренер збірної України Сергій Ребров ухвалив рішення повернути до національної команди двох відомих футболістів. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, під час міжнародної паузи у жовтні шанс зіграти за синьо-жовтих отримують півзахисник італійського Дженоа Руслан Маліновський та півзахисник київського «Динамо» Володимир Бражко. Маліновський востаннє грав за національну команду рік тому в Лізі націй. У нинішньому сезоні 32-річний футболіст провів 5 матчів у всіх турнірах, в яких записав на свій рахунок одну результативну передачу. Бражко востаннє виходив на поле у футболці синьо-жовтих в листопаді минулого року. У сезоні 2025-26 півзахисник забив 2 голи за 14 матчів у чемпіонаті, Кубку та Єврокубках. Стало відомо, коли Ребров може залишити збірну України. Головний тренер збірної України Сергій Ребров може залишити свою посаду після матчів відбору на чемпіонат світу, які відбудуться в жовтні. У послугах 50-річного спеціаліста зацікавлений грецький Панатінаїкос, який у вересні ухвалив рішення припинити співпрацю з португальським наставником Руй Віторія. За інформацією українських ЗМІ, наразі Українська асоціація футболу та її президент Андрій Шевченко не мають наміру відпускати тренера синьо-жовтої команди. Сам Ребров також зосереджений на найближчих матчах збірної, за результатами яких і визначатиме свої подальші кроки. Повідомляється, що Ребров має намір піти зі збірної, якщо після 4 турів відбору його команда втратить шанси на чемпіонат світу, який відбудеться 2026 року. Якщо тренер побачить, що в Україні не залишиться шансів вийти на чемпіонат світу, то він покине Україну та переїде до Греції. Якщо синьо-жовті збережуть шанси на мундіаль, український тренер залишиться і керуватиме командою у листопаді під час чергової міжнародної паузи. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.